Вас вітає телеканал Вінниччина. Наша команда підготувала для вас найцікавіші та найактуальніші події про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. 3D-моделюванню навчатимуть військовослужбовців, які лікуються у військових шпиталях. Поліція Вінниччини встановила імена половини репатрійованих тіл. У Вінниці ухвалили важливі рішення під час сесій Вінницької обласної та міської рад. У Державному бюро розслідувань повідомили про підозру ліснику з Вінниччини, який допустив незаконну вирубку лісу і завдав збитків державі на понад 2,5 мільйона гривень. На одній із лісових ділянок через бездіяльність лісника чорні лісоруби безперешкодно вирубили понад 600 дерев різних порід. Посадовець не реагував на незаконні рубки і не вживав жодних заходів, щоб їх зупинити. Працівники Державного бюро розслідувань за сприяння Служби безпеки України повідомили про підозру майстру лісу Гайсинського лісгоспу. В Україні ДБР розслідує понад 500 справ щодо порушень у сфері лісового господарства. Збитки обраховуються мільярдами гривень. Серед основних порушень – передача майна підприємства пов'язаним компаніям за зниженими цінами, укладання багатомільярдних підрядів без відкритих тендерів, махінації під час аукціонів із продажу деревини, а також незаконні санітарні вирубки без необхідних екологічних висновків. Поліція Вінниччини встановила імена половини репатрійованих тіл. На базі слідчого управління поліції Вінниччини працює центр, що спеціалізується на розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та ідентифікації невпізнаних тіл загиблих під час воєнного стану. Слідчі оперуповноважені, криміналісти та судово-медичні експерти оглядають тіла загиблих, повернених в рамках репатріаційних заходів. Інформацію про загиблих, які поки не встановлені, поміщають до каталогу, доступ до якого мають лише поліція та уповноважені особи.
З метою допомоги встановлення осіб в Україні створено електронні каталоги невпізнаних тіл. Дані каталоги є системою закритого типу, доступ до яких мають тільки правоохоронні органи, експерти або уповноважені служби. Вказані електронні каталоги містять в собі особливі прикмети тіла, предмети, речі, які було оглянуто під час репатріаційних заходів, а також Вік, стать, дата та місце виявлення тіла.
Громадяни, що розшукують близьких, за якими втратили зв'язок через воєнні дії та тимчасову окупацію частини території України, можуть звернутись до співробітників центру за номером телефону 096 134 85 65 або особисто за адресою: місто Вінниця, вулиця Театральна, 10. Також потрібно пам'ятати порядок дій, які допоможуть у розшукових заходах.
Перший та обов'язковий етап – це подача заяви в поліцію. Без цього пошук неможливий. Після розгляду та реєстрації вказаної заяви до Єдиного реєстру досудових розслідувань слідчий обов'язково проводить допит потерпілого з метою фіксації всіх необхідної інформації, яка стосується кримінального провадження. В ході допиту відображається прізвище, ім'я по батькові зниклого безвісті, дата і місце його зникнення, також вказуються особливі прикмети зниклої особи, дані про військову службу, а також дані або контакти свідків, які востаннє бачили зниклу особу.
Головна місія, яку виконують поліцейські та судмедексперти, це повернути ім'я загиблому військовому, яке війна могла стерти, повернути рідним тіло героя, аби вони змогли оплакати його та поховати на рідній землі. Чергова сесія міської ради відбулася у Вінниці. На засіданні розглянули низку стратегічних питань, що стосуються розвитку міста та підтримки громади. Міський голова Сергій Моргунов прозвітував про результати роботи команди за перше півріччя 2025 року. Основну увагу приділили трьом напрямкам – безпека та оборона, стійкість і турбота. Понад 92 мільйони гривень виділили для різних військових та правоохоронних формувань. А ще забезпечили додаткове фінансування для закладів освіти та медицини. 10 мільйонів гривень виділили на підтримку деокупованої Балаклії, а саме на будівництво когенераційних споруд для стабільного теплопостачання взимку. Обговорили і розвиток громадського транспорту, а саме про закупівлю 7 автобусів на газу для міської транспортної компанії.
Підтримуємо 65 бригад різних підрозділів, але в першу чергу це ті підрозділи і бригади, які формують Вінницький гарнізон, плюс Азов, 3-я штурмова бригада, 59-та бригада, 120-та бригада тероборони, 71-ша єгерська бригада і також спецпідрозділ Міністерства оборони, Головного управління розвідки «Артан» і спецпідрозділи Сил спеціальних операцій.
Саме ці підрозділи з нами на постійному зв'язку. Якщо говорити про субвенції, в першу чергу це були направлені кошти в ті чи інші бригади на закупівлю відповідних технічних засобів і озброєння, що ми не можемо придбати згідно бюджетного кодексу як орган місцевого самоврядування. Це в тому числі реби, засоби розвідки, бодікамери, зарядні станції, прицільні комплекси, боєприпаси, ну і, звичайно, БПЛА різних модифікацій, що саме актуально сьогодні при високотехнологічній війні, яка відбувається на російсько-українському фронті.
Одним із ключових рішень стало оновлення статуту Вінницької міської територіальної громади. Нова редакція розширює можливості для участі мешканців у процесі прийняття рішень, роблячи управління містом ще більш прозорим і відкритим. Почесні відзнаки за заслуги перед Вінниччиною вручили 17 жителям області на черговій 70-й сесії Вінницької обласної ради. Це військовослужбовці, держслужбовці, волонтери, медики та військовий капелан. Також на пленарному засіданні депутати підтримали збільшення фінансування конкурсу «Безпечні стійкі громади» та звернулись до вищих органів влади і міжнародних організацій із закликом активізувати пошук і повернення українських військовополонених та зниклих безвісти.
17 жителів Вінниччини отримали на сесії обласної ради найвищу відзнаку області за заслуги перед Вінниччиною. Серед відзначених військові, лікарі, капелан, волонтери і представники громад. Нагороду традиційно вручають до Дня Незалежності. Військовослужбовець Сил спеціальних операцій Василь Сколотяний також отримав нагороду. Він захищає країну з 2015 року. У минулому році отримав важке поранення. Попри це, продовжує службу і працює депутатом Теплицької селищної ради.
Це для мене дійсно теж на рівні з державними, воно теж для мене має ціну. От. Тому що коли працюєш і десь щось вже якось чимось відзначили, значить, твої труди не пройшли марно. Багато старався для Вінниччини працювати, і для мене це, ну, чесно, дуже в душі так приємно.
На пленарному засіданні депутати збільшили фінансування конкурсу «Безпечні стійкі громади». Кошти спрямують на підтримку Збройних сил та розвиток медичних закладів, зокрема відділень реабілітації для військових.
Ми прийняли рішення про збільшення фінансування на 2026, 27, 28 роки відповідно по 5 мільйонів щороку, тобто 50 буде на 2026 рік, 55 відповідно 27 і 28 60.
Також обласна рада звернулась до президента України, Верховної Ради та міжнародних організацій із проханням посилити роботу над поверненням українських військових і цивільних із полону та пошуком зниклих безвісти. У документі йдеться про необхідність удосконалити законодавство, налагодити координацію між структурами та активізувати інформаційну підтримку.
Це звернення – результат зустрічі з родинами зниклих безвісти і військовополонених наших захисників 120-ї бригади ТРО. Ключовим є те, що ми разом з родинами сформулювали чіткі позиції і звертаємось до міжнародних організацій, в першу чергу, для посилення тиску.
Депутати також ухвалили рішення офіційно визнати Шаргород історико-культурним центром духовності та злагоди Вінниччини. Вони закликали державні структури враховувати спадщину міста під час розробки програм розвитку і туристичних проєктів. Загалом на 70-й сесії розглянули 35 питань, що стосуються підтримки громад області. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Шаргород можуть визнати історико-культурним центром духовності та злагоди Вінниччини. Таке звернення підтримали депутати обласної ради. Його ініціювали представники різних релігійних громад і місцевої влади. Місто відоме унікальним культурним спадком, де тісно переплелися польська, православна та єврейська культури. З нами на зв'язку Володимир Борецький, Шаргородський міський голова. Мої вітання.
Доброго дня.
Наскільки важливо для громади, аби Шаргород визнавали історико-культурним центром духовності та злагоди?
Ну, по-перше, для шаргородців це велика честь, що ми маємо такий статус і титул, що Шаргород є духовним центром на Вінниччині. Це, по-перше, ще раз кажу, за честь, і друге, це туристична привабливість і так далі. Так що для нас це важливо.
Які нові можливості для розвитку міста відкриє такий ось статус?
Ну, дайте я ще вам кілька слів скажу все-таки про як це сталося. Чому? Тому що дійсно Шаргород має в цьому році 440 років з дня свого заснування. От ми підняли архівні документи і так далі. Вони в нас є. І сьогодні і другим питанням те, що керівники релігійних громад області звернулися до керівництва області, обласної ради, Соколова Вячеслава Петровича про те, що Шаргород має всі підстави називатися духовним центром на Поділлі, на Вінниччині. І я знаю сьогодні, що депутати обласної ради підтримали це рішення. Зараз В'ячеслав Петрович буде в Шаргороді у нас. Я думаю, що він нам його вручить, тому що у нас отак о 15 годині святкова, можна сказати, торжественна сесія міської ради. Друге питання: ми подали Шаргород на книгу рекордів України і зафіксували сьогодні рекорд України. На 1000 населення ми маємо 4 християнських громади. Такого міста, по крайній мірі, на теренах України немає. Тому сьогодні для нас це теж приємна новина, тому що дійсно Шаргород буде. І у мирі злагоді тут на протязі віків історія, по крайній мірі, не знає того, щоб на теренах Шаргорода десь були якісь неприємності, десь якісь протиріччя на релігійній почві. У нас сім'ї мішані, у нас католики женяться на православних, православні на католиках і так далі. Тому, от бачите.
Власне, з нагоди 440-річчя Шаргороду вітаємо громаду та бажаємо розвитку і процвітання. А як планується святкування річниці та що стане головним акцентом урочистостей?
Головним акцентом урочистості було вчора богослужіння всіх конфесій, на які приїхав митрополит Симеон, приїхав митрополит Михаїл, це Православної церкви України. Було два єпископи, Леон Дубравський і Едвард Кава з Кам'янця-Подільського, був головний ребе Вінницької області Рауль, був представник Івановської церкви теж. Тому вчора на Шаргороді відбувся на площі пам'яті великий молебен за мир на Україні, за 440-ву річницю Шаргорода, за наших мешканців, проханням, зверненням до Бога про те, щоб якомога скоріше настав мир на Україні і наші воїни повернулися живими і неушкодженими. Сьогодні у нас зараз о 15 годині торжественна сесія, на якій ми запросили всіх бивших керівників міста, району і так далі. Виготовили їм пам'ятні подяки. Другим у нас буде те, що ми виготовили скрижалі Історичні ці, встановили їх в історичній частині міста. У нас їх три, коли була ще литовський король Вітольд дав перше вірчу грамоту на заснування Шаргорода, потім польський король дав, потім дали магдебурзьке право для Шаргорода, 1585 рік. От, і зараз останні події для Шаргорода – це що Шаргород входить в сім чудес Вінниччини і сьогодні визнаний духовним центром на Вінниччині. Оце для наших громадян, я думаю, для всієї області є знаковою подією. І для нас це, ще раз кажу, для шаргородців це велика честь і гордість.
А ми, власне, дякуємо, що ви доєднались до нашого етеру. І ще раз вітаємо вашу громаду. І на все добре.
Дякую, дякую, добре, до зустрічі.
Нашим глядачам нагадую, Володимир Барецький, Шаргородський міський голова, був з нами на зв'язку. 3D-моделюванню навчатимуть військових, які проходять лікування та реабілітацію у шпиталях Вінниччини. Це допоможе нашим захисникам здобути нову професію, виготовляти деталі для фронту та швидше відновлюватися після поранень. У шпиталях Вінницької області з'являються сучасні можливості для відновлення. Пораненим військовим пропонують навчання з 3D-моделювання. За допомогою спеціальних принтерів зможуть продовжувати допомагати армії, друкувати різноманітні деталі від дрібних запчастин і кріплень до елементів обладнання, яке вже завтра може стати у пригоді на передовій.
Я об'їздив заклади, в яких відбувають лікування, госпіталя, і саме от цим аспектом зацікавились ті, хто були на моїх співбесідах чи лекціях. Саме цим напрямком. По-перше, тому що це корисно, їм цікаво і дуже потрібно наразі для Збройних сил України.
Перший 3D-принтер уже передали до одного з військових госпіталів, де нині лікуються оборонці. Їх передала громадська організація «Захист держави» спільно з місцевим бізнесом. 3 вересня тут стартують заняття з моделювання та друку. У планах встановити ще два пристрої в інших шпиталях області.
Дмитро Вєтошкін звернувся з класною крутою ідеєю. Ми її вхопили, звернулися до наших партнерів бізнес, який нам допоміг. В чому заключається цей проект? Ми передаємо 3D-принтери, передаємо в госпіталі Вінницькій області, на яких будуть вироблятися всякі приблуди різні для потреб нашого фронту. Але саме головне, що тут буде відбуватися, це навчання наших ветеранів, які проходять реабілітацію, які будуть бажати отримати нову професію.
3D-моделювання допоможе нашим захисникам освоїти нову професію та швидше відновлюватись після поранень.
Нехай це навчання займе місяць-два, але допоки тут проходить реабілітація, хлопці зможуть освоїти нову професію, яка допоможе їм потім реалізувати себе.
Під час курсу учасники опановують базові навички зі створення 3D-моделей, анімації та цифрового контенту. Навчання триватиме до 2 місяців. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
24 серпня 1991 року – день проголошення незалежності. Тоді мешканці великих та малих міст виходили на мітинги підтримки. Вінниця стала однією з перших, хто підтримав рішення Верховної Ради. День незалежності став результатом багатовікової боротьби нашого народу за свободу та право жити у власній державі. Від козацької доби й до подій ХХ століття українці неодноразово піднімались на захист своєї ідентичності, мови та культури. Нині на фронті чоловіки та жінки продовжують мужньо виборювати українську свободу. Про шлях до свободи далі у сюжеті.
34 роки тому українці проголосували за свою незалежність. Це був вибір утвердити право жити у власній державі. Та шлях до свободи розпочався задовго до 1991 року. Це шлях століття боротьби, втрат і перемог. І сьогодні ми згадуємо, як творилася історія нашої держави і що вона означає для кожного з нас. 346 народних депутати ухвалили акт проголошення незалежності України та винесли це питання на всеукраїнський референдум. Першими країнами, які визнали незалежність, були Польща та Канада. Сьогодні, через 3 десятиліття, українці знову відстоюють своє право бути вільними. Російські окупанти 11 років тому вторглися на нашу землю. Окупація Криму, бої за Донецьк та Луганськ. Іловайський котел та захист Донецького аеропорту стали символами незламності. Андрій Дедічев – один із тих незламних воїнів, що тримав оборону ДАПу. Вони стояли не за будівлю, а за свободу. Вони вистояли, не встояв бетон.
В той момент ми думали про свободу, думали, як вигнати ворога з наших областей. Ну, бачите, не думали, в той момент не думали, що війна може затягнутися так довго. Вже реально 10 років, багато хлопців вже і нема з нами кого. Тяжко, тяжко.
У 2022-му окупанти прийшли на нашу землю із повномасштабним вторгненням. Якою ціною ми продовжуємо виборювати свободу, знає Іван Діброва. Повномасштабне вторгнення застав поблизу Маріуполя і з Азовсталі потрапив в полон. Іван пробув у російській неволі 1008 днів. Це майже 3 роки щоденних фізичних та психологічних катувань над 21-річним розвідником. Це чинили росіяни у своїх в'язницях, аби зламати волю, стерти ідентичність і знищити фізично.
Ми коли приземлялися на літаку вже в Росію, ми почули таку фразу «Добро пожаловать в ад». Як собаку просто тягнуть по асфальту, закидають в підвал, там по дорозі тебе б'ють, електрошоком тебе супроводжують, потім тебе ставлять на коліна, на локті, на бетон, і ти стоїш 12 годин на бетоні, тільки встаєш, щоб співати гімн Росії. Я ставлю руки на стіну, типу, ну, кажу, ну тримайся. І пером десь сантиметрів 50 таким діаметром починає просто хлестати по спині, по рукам, по ногам. Перший був крик, а коли сказав, будеш кричати, буде ще сильніше. Я зціпив зуби.
Івана обміняли в січні 2025 року. Після звільнення він заснував благодійний фонд «Дій за свободу» та допомагає родинам, які чекають своїх рідних з полону.
Ми навіть говорили, знаєте, як у нас навіть не було, навіть грязь під ногтями була не наша, а російська, розумієте? У нас не було нічого. Нас забрали абсолютно все. І ми прагнули цієї свободи, цієї незалежності ні від кого. Хоча б, щоб ми цей глоток повітря могли вдихнути, свого повітря, українського, розумієте, а не російського. Тому що у нас заборонено все. І незалежність – це просто це свобода.
Для волонтерки Юлії Вотчер незалежність має надто високу ціну. Жінка втратила сина Андрія Гунька. Йому було 54 роки. З перших днів війни він пішов добровольцем на фронт, обороняв Київ, Харківщину та Донбас. Загинув навесні цього року. Його мати продовжує волонтерську діяльність, розпочату ще у 2014 році.
Це важко. Це для України важко. Ми за незалежність боремося, скільки ми є. Всі хочуть роздерти, забрати. Але нація така стійка, що попри все, ми є і ми будемо. Важко. Але свобода ніколи не буває подарованою. Треба за неї боротися. Боремося.
Олександр Федоришин, дослідник української історії, директор музею Вінниці, а ще ровесник незалежності.
4 місяці і один день пожив в Радянському Союзі.
Покоління, яке росло разом із державою, стало її голосом. Вони ті, хто розбудовує Україну, досліджує її історію і водночас творить нову.
Я пішов в школу в 98-му році, тобто це на сьомий рік відновленої незалежності. І, звичайно, візуально для мене простір, в якому присутній синьо-жовтий прапор, в якому на стіні є портрет Шевченка. На першому уроці ми всі по складам читали «Любіть Україну» Сосюри.
Попри ракетні атаки, обстріли, навчання в укриттях, діти мріють про прості речі – про мир, про щасливе дитинство та про Україну, яка завжди буде їхнім мирним домом.
Я мрію жити у вільній незалежній Україні.
Я українка і я цим пишаюсь. Я люблю Україну за те, що там добрі люди, і за те, що у мене там багато друзів, я їх дуже люблю. Я намалювала Україну. Вона тут вільна, незалежна і красива.
Незалежність – це боротьба, що триває сьогодні. Це ціна, яку платить кожна українська родина. І це віра у майбутнє, де Україна завжди буде вільною. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. Гарних вихідних, на все добре.